Гамарджоба! Сьогодні з вами я, Сердечкіна Віра, і програма «Грузія у серці». Будемо готувати реберця по-грузинськи. Це дуже смачна страва, тому приготуйтеся записувати рецепт, а ввечері приготуємо. Для приготування найсмачніших грузинських реберець нам знадобляться. Обираючи м'ясо, я звертаю увагу на декілька речей. По-перше, наскільки воно свіже. По-друге, якщо ми беремо свинину і реберця, я б обирала де менше жира, тому що я його не дуже люблю, і, в принципі, це і так дуже жирне м'ясо. Тому давайте я вам покажу свій варіант. Перед вами десь кілограм реберець. В принципі, тут дуже багато м'яса і мало кісточок, що я люблю. Тому дивіться, перед тим, як почати маринувати наше м'ясо, нам необхідно подивитися, чи є плівка захисна у цього м'яса, у реберці. Якщо вона є, її треба знімати. Яким чином ми перевіряємо це? Отак от починаємо шкрябати. Ви знаєте, я отак перевіряю це м'ясо і розумію, що плівки та цієї нема. Тому це нам полегшить справу. Але якщо ви отак почали шкрябати реберця, починає зніматись така наполовину прозора плівочка, знімайте її повністю, тим самим ви дасте м'ясу більше повітря, і наш маринад зможе пройти повністю скрізь наше м'ясо, і воно буде набагато смачнішим. В такому випадку, що ми робимо? М'ясо готове, да, до маринаду, ми його відкладаємо і починаємо готувати сам маринад. І ще не забудьте, обов'язково ми миємо це м'ясо, тому що невідомо, де воно було, де воно лежало, і гігієна найперше, що необхідно на кухні. Переходимо до приготування маринаду. Беремо, я вам візьму таку звичайну прозору миску, щоб ви бачили кількість і консистенцію цього соусу. Що ми робимо? Найперше ми беремо аджику. Аджики повинно бути десь 3-4 столові ложки. До аджики соєвий соус. Приблизно 100 мл соєвого соусу ми також додаємо сюди. Починаємо перемішувати. Дивіться, треба слідкувати за соусом, аби він не був дуже рідким. Він повинен бути плюс-мінус таким, як сметана. Не просто густа сметана, а така розріджена. От, розмішуємо. Розуміємо, що можна ще додати соєвий соус. Додаємо, знову перемішуємо. Для смаку можна додати, і я це завжди роблю, сливовий соус. Якби у вас був, наприклад, ткемалі домашній, також сміливо можна його додавати. Я обираю сливовий з магазину, його легко знайти, тому, в принципі, це не є проблема. Десь одну столову ложечку додам.
І до нашого соусу ми ще додамо винний оцет. Він може бути, в принципі, не тільки винним, і яблучний, який ви захочете. В моєму випадку він густий, буквально одну чайну ложечку. Перемішуємо і обов'язково куштуємо. Треба скуштувати, щоб зрозуміти, чи додавати сіль, чи додавати перець. Чому? Важливо пам'ятати, що аджика вже має і часник, і перець, і спеції в своєму складі. Тому, аби не зіпсувати соус і страву, треба все куштувати. І я так зроблю. Боже, це дуже смачно. І мені здається, ідеально підходить до наших реберць. Соус готовий. Переходимо до маринаду, безпосередньо маринаду наших реберець, після чого ми залишимо їх на мінімум 3 години готуватись до нашої духовки. Якщо у вас є час залишити, наприклад, м'ясо до ночі, щоб воно простояло цілу ніч, ви подякуєте собі за своє терпіння, тому що м'ясо буде неперевершеним. Ну що, поїхали. М'ясо беремо і опускаємо у наш маринад. Паралельно я вже готую нашу миску, нашу тарілку, в якій буде маринуватись наше м'ясо. Якщо у вас є просто судочок, це теж підходить. Ой, ой, <laughs> це теж підходить, навіть, можливо, краще, ніж у мене буде. І обережно перекладаємо швидко так, оп, на тарілку. Те ж саме робимо з нашим другим шматочком. Тепер що ми робимо? Ми можемо соус, який залишився, вилити у нашу тарілку і залишаємо на 3 години, як вже я казала, наше м'ясо маринуватись, відпочивати. Після того, як м'ясо замаринується, я вам розповім, що ми робимо далі, бо це ще не все. Пройшло 3 години. Наше м'ясо замаринувалось. Я вже бачу, що воно просто ввібрало в себе весь соус. Те, що залишилось, дивіться, яка краса. Те, що залишилось, ми відправимо також запікатись, щоб не втрачати цей скарб, я вам чесно скажу. Дивіться, ну дуже гарне, дуже. І пахне приємно, і смачно виглядає. Тож пропоную завершити нашу дію, щоб скоріше скуштувати цю смакоту. Як ми будемо запікати? Беремо нашу фольгу, щоб м'ясо добре, смачно приготувалося, пропиталося, повністю було готовим. Ми беремо шматочок м'яса Кладемо його ось так. Ми поклали м'ясо ближче до себе на фольгу і починаємо робити такий кармашик. Одразу, дивіться, розмір фольги десь у 2 рази більше, ніж довжина шматка. І починаємо так загортати наше м'ясо. Загорнули, так? Оп. І поклали у деко. Те ж саме робимо з наступним шматочком. Відправляємо наші реберця у духовку на 25-30 хвилин. 180 градусів ставимо температуру і, в принципі, можемо готувати глазурь. Поки наші реберця запікаються, залишається 5 хвилин, я пропоную приготувати глазурь. Вона дуже проста і дуже смачна. Для приготування ми візьмемо 3 інгредієнти. Це мед, це соус будь-який, який ви хочете. Я обрала чилі, щоб мої реберця були гострі, та бальзамічний оцет. Я пропоную поєднати всі інгредієнти наші, і як це буде готове, подивимось, що з нашими реберцями. Давайте почнемо з кетчупу. Ну, це може бути і кетчуп, або сацебель, або... Ну, аджика вже у нас є, тому я її не раджу брати. От, а якийсь соус обирайте, як вам зручно. До речі, якщо ви хочете більш лагідні <laughs> реберця, скажімо так, то беріть не гострий соус. Якщо хочете погостріше, так як в Грузії полюбляють, тоді беріть чилі. Далі, де у нас бальзамічний уксус, густий, бачите? Мед можна брати також абсолютно різний. Це може бути і гречаний, і квітковий. Соус готовий, пропоную подивитись, що ж з нашими реберцями. Ходім подивимось. Так. Ух, пахне дуже смачно. Є. Це перший етап запікання, тому якщо ви трошечки не дозапікали наші реберця, не хвилюйтесь, це не проблема, буде ще другий шанс. Відкриваємо обережненько. І давайте подивимось, що в нас виходить. Друзі, тримайте мене. Тримайте. Боже, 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 подивіться. Вибачте, це дійсно, ви просто не відчуваєте цей запах, а я його відчуваю.
І тут є певний сік. Я що хочу вам сказати, сік, який виходив, це ж симбіоз соку нашого м'яса і всіх спецій. Тож я вам раджу оцю всю історію не виливати, а перелити в окрему якусь миску і залишити, тому що якщо ви готуєте картоплю, гречку або ще щось, ви можете додавати цей соус і буде дуже смачно. Це вже перевірено. Воно дуже гаряче. Тому обережно ми підіймаємо наші реберця. Є, дивіться, яка краса. Що ми тепер робимо? Ми розрізаємо наші реберця, змащуємо їх нашою глазур'ю і відправляємо у духовку. Для того, аби ваша духовка не диміла, тому що буде все ж таки капати сік, глазурь і буде багато диму в хаті. Щоб цей жир не димівся, ми робимо таким чином. Лайфхак, ловіть. Беремо звичайну пергаментну бумагу, кладемо її на дно нашої деки. Отак. Зверху ми беремо звичайну сітку, яка є у кожній духовці, і кладемо на деку. І вуаля! Тепер, коли сік буде потрапляти і падати вниз, він буде залишатися на пергаменті. І це означає, що, по-перше, у вас чиста дека, по-друге, у вас нема диму в хаті. Перше робимо кожен шматочок, беремо і отак змащуємо нашою глазур'ю. Викладаємо на противень. Давайте зробимо останній і найважливіший крок. Відправляємо наші реберця у духовку на 15 хвилин. Пройшло трошечки більше, ніж 25 хвилин, тому що в мене все ж таки були великі шматочки і довелося трошечки довше тримати їх у духовці, але це не проблема, коли в тебе є час. Пропоную викладати і сервірувати подачу. Я рада вам показати цей рецепт, розповісти якісь певні нюанси і дуже сподіваюся, що у вас так само смачно вийде і ви будете задоволені і рецептом, і стравою, і нашими програмами. До зустрічі наступного разу.